Але от те, що росіяни бояться появи еф шістнадцять, це правда. І ніхто цього особливо не приховує. Попри все те інше, окрім еф шістнадцять, вони бояться і іншої номенклатури зброї, і сухопутної, і повітряної, яка може прийти на територію України. Саме тому вони зараз активно полюють за складами, місцями базування, логістичними центрами, щоб ця західна зброя або була знищена в місцях базування, дислокації, або під час переправлення ближче до лінії фронту. Про це заявили в головному управлінні розвідки, але кажуть, що росіяни не надто точні і тому дуже часто страждає цивільне населення. Як з цим боротися, знову ж таки, і чому росіяни змінили тактику із ударів по об'єктах енергетики на вишуковування зброї в тих чи інших регіонах України?
Ну, насправді енергетика показала, і ми, ми це говорили ще напередодні опалювального сезону, що ефект той, який міг бути в двадцять другому році, ну, зимою двадцять другого — двадцять третього років, він вже буде не такий ефективний. Чому? Тому що, по-перше, населення підготувалося, по-друге, наша система П П О досить було широко розгорнута, і енергетики наші працювали на предмет захищення спеціальними, спеціальними ну, так, там, захисними спорудами, сітками різноманітними. Тобто це все в комплексі показувало, що ефект від якихось можливих блекаутів не буде. Вони спробували на початку опалювального сезону вдарити по деяких критичних місцях, в тому числі у Києві, але ефекту не було. Що стосується е, зброї, вони вишукують місця е, виробництва, вишукують місця зберігання, перекидання, логістичні якісь там центри. І, на жаль, та інформація, яка в них є, вона не завжди точна. Вони базуються на розвідувальних, розвідувальній інформації своїх джерел, а вони не, не мають доступу безпосередньо до приміщень, і будь-який склад, будь-який, будь-який логістичний центр, ми, ми знаємо трагедію з новою поштою, з іншими поштовими якимось операторами, вони можуть просто прийняти за те, що це от може бути склад. Тому, на жаль, у нас зараз така має бути системна робота по розпорошенню, напевно, цих всіх складів. Не можна тримати все в одному місці. Ми бачили трагедію нашого поважаємого виробника «Тактик», який, склади якого були знищені. Ну, теоретично можна було визначити, що це військовий об'єкт, тому що, можливо, там частина, частина наших хлопців і носить цю форму, але ну, це точно не об'єкт, який виробляє там, не знаю, там, якесь озброєння. Тобто от, от, от тепер треба думати, як, як приховати навіть такі от речі. Що, що ми можемо зробити, це посилювати контррозвідувальний режим щодо е, їхніх, е, їхньої агентури і е, е, укріплювати нашу систему протиповітряної оборони.
Ну і, напевне, щоб деякі органи, <clears throat> контролюючі, не викладали певну інформацію в відкритий доступ. Над цим ведеться робота, перевіряється, наскільки я знаю, саме, власне, контррозвідувальними органами, чи дійсно була викладена певна інформація в відкритий доступ щодо базування тих чи інших підприємств, які афільовані або кооперовані з ключовими виробниками ракетного озброєння і так далі. Тому я думаю, що ця робота буде завершена і таких речей більше не повториться. А, а ви взагалом е, е, допускаєте, що певні державні органи, контролюючі, можуть от через незнання, ну це чиновники, це ж не військові люди, взяти десь щось викласти, якийсь натяк навіть на те, що десь може бути якесь підприємство, яке ми перевірили, не думаючи, що хтось може з цим скористатися?
Ну, е, я щось не дуже вірю в корисних ідіотів. Вони є, але не такої степені. Слухайте, ну, людина на таких посадах, опублікуючи таку інформацію, треба хоча б було, в, щоб, щоб ви розуміли, в переважній більшості органів, які зараз є в Україні, особливо на вищих, ну, в центральних органах, є певні представники українських спецслужб, які мають, мали б забезпечувати комунікацію між керівництвом і спецслужбами. Це, це ці посади раніше, ну, де заповнювалися, де не заповнювалися, але зараз вони фактично всі заповнені, і при оприлюдненні тої чи іншої інформації, при прийнятті тих чи інших критичних рішень, як правило, консультуються з тими людьми, тому що вони від, вони займають посаду, там, не знаю, там, помічник або радник керівника з питань безпеки. І якщо це, цього не відбувається, якщо немає візи цієї людини, а просто проходить якась незрозуміла ну, річ, пов'язана з публікацією цієї інформації або розголошення її, ну тоді виникає питання, для чого це було зроблено. Тому справді зараз здійснюються перевірки, можливо, заповнюються ті посади, якщо не з штатними співробітниками спецслужби, то ветеранами спецслужб, для того, щоб, власне, була ця комунікація, яка б дозволяла під час війни, ну, таких от ляпсусів.
Ну, дійсно, під час війни краще е, зайвий раз е, пересторогу зробити, ніж, е, не дай Боже, що постраждали люди, перш за все, а по-друге, виробництво.